Ну, ще раз вітаю, як я анонсував, хочу більш розлого розказати про те, що я нарешті, набираючись трошки сили, вирішив завершувати роботи, які починав вже після пожежі. Ось ці верхні, тут була, залишилася у Вікторії ще до пожежі робота, яка вже в процесі завершення також. Ось, отже, буду на різних соцмережах, сайтах і так далі відкладати ці роботи, їх додається кількість, і це, в принципі, на продажу. Так що, хто має потребу, цінує мистецтво, має потребу в тому плані, щоб може для себе чи подарувати комусь, є невеликі роботи, які реально придбати у ці важкі часи, які ми живемо. Але я пережив ту пожежу і мушу якось так працювати, творити, ловити імпульси енергії і відновлювати себе, відновлювати щось, збудувати, творити, дотворювати той простір там у себе в арт-резиденції, який я почав. В принципі, навкруги все добре. Залишилось багато ще дерев, квітів, земля квітне. І надію, що це все разом мені допоможе відтворити хоч щось, або створити щось нове в смислі мистецтва. Ну і себе створити, можливо, теж нового, бо, в принципі, двічі в одну ріку не зайдеш в одну річку і таке й тут. Ось цікаві є пейзажі, особливо тут були, в мене ще десь там є початі, ранкова весна, рання весна, коли гори вдалині такі фіолетово, рожеві. Це дає можливість живописно створити пейзаж простір. Ось це нові роботи, маленькі, і я ту серію буду продовжувати більш весняну, тому що влітку хіба що так живописності додають квіти, якщо десь на передньому плані, чи річка. А так гори все-таки, як ми розуміємо, коли позеленіли, в кращому вони можуть дати хіба що певну синяву, якось там бачимо. Ось. І живописності немає. А якщо спереді квіти, на передньому плані ще щось, якась